Наставництво у бізнесі. Навіщо це потрібно? Хочеш швидше досягти успіху? Наставництво дозволяє пройти шлях за 2-3 роки замість 10. Ти приходиш у спортзал, у тебе немає досвіду. Щоб не травмуватися і швидко досягти результату, ти береш професійного тренера. Він уже пройшов цей шлях і знає, як правильно працювати з тілом і дає чіткі інструкції. Хочеш стати професійним шеф-кухарем? Ідеш у ресторан, де тебе навчить майстер. Він розкаже всі секрети, як поєднуються всі продукти і що робити, щоб страва була ідеальною. У бізнесі все так само. Ти можеш вчитися роками на своїх помилках, а можеш працювати з наставником і уникнути зайвих втрат і ризиків. Чому наставник економить твій час і гроші? Він уже робив помилки, які тобі не потрібно повторювати. Він бачить твої сумніви і дає чітке рішення. Він допомагає швидше приймати правильні рішення. У закритому клубі я допомагаю підприємцям рости, уникати помилок і досягати реальних результатів у бізнесі. Приєднуйся, якщо хочеш не просто пробувати, а реально масштабуватись. Посилання в шапці.